Олю, ти маєш феноменальну кар'єру як спортсменка. Ти зараз президентка однієї з найкращих федерацій легкої атлетики України. Твоє особисте переконання, інтерес такий до легкої атлетики – це все ж таки робота федерації чи це через персоналії?
Мені здається, що це така синергія має бути. Я сама прийшла в спорт дев'ять років, двадцять дев'ять років такої моєї спортивної кар'єри. Завершувала спортивну кар'єру вже в Токіо, будучи вже три роки народним депутатом. Взагалі я не думала про кар'єру президентства Федерації легкої атлетики, тому що коли ти в політичній площині, там в тебе стільки всього. Я створила свій фонд, хотіла створити спортивний клуб Ольги Саладухи, потім перейти в якусь нову площину або школу якусь. Тобто у мене постійно легка атлетика була зі мною поруч, але точно не думала про федерацію. Коли ми прийшли в федерацію, ми розуміємо, що федерацію треба розвивати, має бути якась програма, куди ми рухаємось, що ми робимо. Спортсмени, спортсмени також можуть бути зацікавленими. І коли ти досягаєш якихось результатів топового спортсмена, як ми зараз залучаємо спортсменів до популяризації легкої атлетики, тобто, ну, така синергія, яка поєднує всіх.